Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися надзвичайно стародавнім рецептом моєї прабабусі. Вона його готувала, правда, на хлібі з печі. Я буду сьогодні використовувати звичайний білий батон, або може також підійти несолодка біла булка. Нарізаємо доволі дрібнесеньким кубиком до одного сантиметра. Викладаємо в велику ємкість якоїсь миски, де буде зручно усе разом змішувати. Також нарізаємо дуже дрібнесеньким кубиком сало. Сало має бути свіже, може бути засолене, тільки сіль максимально старайтеся зішкрябати зверху, щоб ми страву в кінці не пересолили. І нарізаємо свинину. Я обрала свинину вирізку. Якщо маєте можливість яловичину взяти, можете використовувати п'ятдесят на п'ятдесят разом зі свининою. Перепрошую, можливо, на фоні чути сирену. На жаль, живемо в такий період. Сподіваємось, що все скоро закінчиться, молимося і просимо про це нашого Бога. А ми продовжуємо відразу ж нарізати м'ясо. Чим дрібніше ми його наріжемо, тим буде смачніше у страві. Додаємо до усіх інгредієнтів, також вибиваємо сюди курячі яйця. Може бути вісім штук, якщо яйця великі, якщо більш менші, використовуйте десять. Вичавлюємо сюди часник через часникодавку, додаємо сіль, чорний мелений перець та будь-які спеції для м'яса на ваш смак. Головне, їх, щоб було не забагато. І тепер саме такий один із основних моментів, потрібно усе добре змішати. І не просто змішати, а так прямо перемнути. Тому обов'язково вдягайте рукавички, так буде найзручніше. Після чого, коли все вимнете, Прикрийте харчовою плівкою, щоб мухи не налетіли. Зараз все-таки період літа, і залишіть при кімнатній температурі на хвилин десять, після чого ще раз добре усе потрібно помнути і вже формуємо наші хлібці. Деко, в якому будете запікати хлібці, вистеляйте пергаментним папером. Я нічим їх не змащувала, маю на увазі папір. Формуємо хлібці, може бути в круглому вигляді, подовгастому, це вже на ваш вибір. Також збиваємо окремо жовточок з однією столовою ложкою молока та змащуємо зверху наші хлібці. Не шкодуємо. Ставимо запікатися наші хлібці вже в розігріту духовку приблизно сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Верх ми обов'язково прикриваємо фольгою і приблизно запікаємо від п'ятдесяти хвилин до години двадцять, години тридцять. Тут уже орієнтуйтеся по своїй духовці і по готовності такого хлібчика. За хвилин приблизно десять я фольгу зняла і дала, щоб верх трішки підрум'янився. Після чого залишаємо його до повного вистигання, нарізаємо та подаємо до столу. Ось такий простий рецепт, хлібець доволі самодостатній, його можна їсти спокійно без хліба, так як всередину входить достатньо хліба. Сподіваюся, вам сподобається даний рецепт, а вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую підписатися вас на канал Українські домашні страви і всім па-па!